Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, і я рада вітати всіх, хто приєднався до нас онлайн і онлайн у медіа-центрі «Україна сьогодні». Сьогодні ми будемо говорити про ті події, які останнім тижнем дуже насичені в нашому просторі, зміна уряду і як це все повпливає на ситуацію в нашому оборонному секторі. У нас у студії Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Цей тиждень був насичений, дійсно багато змін. Наскільки, які наші очікування щодо цих змін, які зміни будуть для нас у самооборонному секторі, чого очікувати нам?
Я думаю, що для всіх очевидно, що Кабінет міністрів України, який в практично в такому самому складі був сформований в двадцять другому році, зробив достатньо багато для того, щоб Україна вистояла в цій війні. І за великим рахунком весь склад Кабінету міністрів України, він виконував так чи інакше функції в секторі безпеки і оборони, тому що, хочемо ми чи не хочемо, але весь державний бюджет, який ми збирали, всі доходи йшли на сектор безпеки і оборони. Проте, ну, природньо, що шість років, фактично, ну, п'ять, п'ять з лишнім років Кабінет міністрів України без змін, необхідно був якийсь новий імпульс, і е, можна дискутувати з приводу того, що зміна, ротація, скажімо так, в середній Кабміну без е, такого суттєвого оновлення його складу призведе чи не призведе до якихось покращень. Я переконаний, що призведе, тому що е, я, новий прем'єр-міністр України, він буде апріорі зацікавлений продемонструвати якісь здобутки, які вже будуть пов'язані саме з її прем'єрством. Тому я думаю, що перші кроки, оці наради в міністерствах, визначення політики, вони вже свідчать про те, що Юлія Анатоліївна Свириденко буде намагатися активізувати роботу Кабінету міністрів загалом. І виступаючи в парламенті, вона зазначила, що пріоритетами до завершення війни залишаються оборонна наша оборонні спроможності і загалом сектор безпеки і оборони.
Зміна міністра оборони України з пана Умєрова на пана Шмигаля теж, я думаю, буде достатньо таким, знаєте, новим поштовхом для діяльності Кабінету міністрів України з точки зору, можливо, більш системності в його діяльності, тому що пан Шмигаль, він відомий, що він такий дуже послідовний прихильник чітких послідовних дій в діяльності того чи іншого органу. На всіх посадах, де він перебував, він це демонстрував. Тому я думаю, що і якраз сектор безпеки і оборони для нього буде ще одним таким майданчиком, де він зможе продемонструвати ефективність свого менеджерства і підсилить діяльність цього важливого на сьогоднішній день центрального органу виконавчої влади. Тому загалом я оцінюю зміни як позитивні, тому що, ще раз підкреслюю, в будь-якому випадку зміни потягнуть за собою якусь інтенсифікацію роботи, нові, нові погляди, нові міністри на деяких міністерствах, які мають досвід роботи в, в інших міністерствах. Я думаю, все це має забезпечити синергію, і ми протягом там двох-трьох місяців вже зможемо спостерігати, що рішення і президента, і прем'єр-міністра, і нашої політичної сили були правильними.
Тепер питання щодо подальшої військової допомоги від США. Ми розуміємо, що для всіх нас це дуже важливе питання, багато обговорень навколо цього. Наскільки дійсно ці зміни і зміни очільника оборонного відомства призведуть до нового імпульсу у цих відносинах і у цій допомозі?
Ну, по-перше, пан Шмигаль, як прем'єр-міністр України, він і так брав участь у переважній більшості контактів, пов'язаних з наданням нам оборонної допомоги. І він особисто опікувався цілою низкою напрямків в секторі безпеки і оборони, в тому числі і сам періодично бував на фронті, хоча про це не афішував, але інформація стовідсоткова, тому що ми в комітеті це чудово знали і розуміли. І його контакти на зовнішньому, на зовнішньому політичному напрямку, вони, я думаю, будуть достатньо суттєвими для того, щоб той імпульс, який протягом останніх кількох тижнів був наданий в відносинах між Україною і Сполученими Штатами, насамперед, між Україною і нашими європейськими партнерами, він буде продовжуватися і посилюватися. Ми дискутували з вами, коли попередні рази в цій залі розмовляли з журналістами, чи відбудеться те, що Трамп змінить свою позицію по відношенню до України. Я тоді говорив, що, на мій погляд, він побачить, що Путін не є договіроздатним суб'єктом, і він тоді змінить свою риторику. Так, за великим рахунком, відбулося. І я думаю, що на сьогоднішній день ті сигнали і ті дії, які ми маємо і від Сполучених Штатів Америки, і від наших європейських партнерів, а буквально сьогодні ми отримали нові сигнали про те, що протягом там дуже коротких строків, там п'ятдесят днів, будуть прийняті рішення про суттєве посилення оборонних спроможностей України, про надання Україні додаткових видів озброєння.
Ті атаки, які сьогодні ми постійно спостерігаємо на наші міста і села, вони вже призвели до того, що рішення політичне, скажімо так, стратегічне, на стратегічному рівні щодо надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони, в тому числі «Петріот», в тому числі за рахунок тих запасів, які є від наших європейських партнерів, з майбутньою, з наступною компенсацією цих передач нам за рахунок нових вироблень, вони все дають такий гарний, гарний е, привід для оптимізму, для того ж, е, і сподіватися, що це, цей напрямок буде більш е, розширений і більш інтенсивний. Я думаю, є всі підстави, тому е, Денис Шмигаль, Шмигаль, як очільник Міністерства оборони, він включиться в цей процес більш е, тісно, тому що як прем'єр-міністр він займався цілою низкою інших е, державних напрямків. І я думаю, що е, екс-прем'єр, екс-міністр оборони, а на даний момент секретар Ради національної безпеки і оборони пан Умєров також залишається одним із, на одній з ключових посад в секторі безпеки і оборони. Все це має дати той, той результат, який ми очікуємо, тобто посилення наших оборонних спроможностей. Я думаю, що є, є підстави для того, щоб мати такий стриманий, але гарний оптимізм.
В рамках цих, в рамках цієї співпраці ми точно всі очікуємо на додаткове озброєння, на додаткові системи П П О для нас. Наскільки це короткострокова перспектива, на вашу думку?
Ми бачимо, що всі європейські країни, розуміючи сутність путінського режиму, дуже обережно приймають рішення щодо надання тих видів озброєння, які на сьогоднішній день є у них на озброєнні. Тому що, як це оцінювати, чи з якого боку не оцінювати, надання Україні, наприклад, систем протиповітряної оборони, які є в Німеччині, воно апріорі послаблює їхні власні спроможності в цьому напрямку, і тому рішення приймається обережно. Але після, як я вже сказав, тих сигналів, які ми отримали від наших американських партнерів, що вони готові розглядати і купівлю європейцями для України систем протиповітряної оборони, і вони схвально відносяться і надають дозвіл, а це обов'язкова умова в сфері озброєння, що для передачі будь-яких зразків озброєння, виробником яких є Сполучені Штати, необхідно дозвіл Сполучених Штатів. Такий дозвіл є. Тобто зараз, скажімо так, рішення за нашими європейськими партнерами. Я думаю, що ну, в короткостроковій перспективі ми, можливо, не отримаємо там всі п'ятнадцять чи сімнадцять комплексів, які було анонсовано, але якусь кількість таких систем протиповітряної оборони, які посилять захист наших міст, ми маємо шанси отримати достатньо короткий проміжок часу.
Новий уряд майже сформовано, ще тривають остаточні трансформації щодо міністерств, щодо міністра, до речі, міністра культури, так, мені здається, ще не було призначено. Скільки, на вашу думку, ще триватимуть ці процеси і які ви першочергові кроки очікуєте від цього уряду як народний обранець?
Я думаю, що на рівні Кабінету міністрів України рішення, які стосуються реформування міністерств, а ми маємо в результаті переформатування персонального складу Кабінету міністрів України оптимізацію в управлінській сфері. І, до речі, прем'єр-міністр вже заявила, що її метою є скорочення управлінського апарату на рівні центральних органів виконавчої влади Кабінету міністрів України. Тому об'єднання міністерств, воно має якраз розглядатися в фарватері того, що загалом буде відбуватися оптимізація. Я думаю, що рішення Кабінету міністрів України, а, а утворення, реорганізація, ліквідація міністерств – це рішення постанови Кабінету міністрів України. Я думаю, будуть прийняті дуже швидко. Я сподіваюся, на цьому тижні вже буде повністю нормативна база готова для того, щоб нові міністерства почали функціонувати. Я сподіваюся, що найближчим часом буде знайдена кандидатура на посаду міністра культури. На зустрічі президента з фракцією ми розглядали питання щодо необхідності, напевне, все-таки інформаційної політики і політики в сфері протидії російській пропаганді виносити на рівень окремого центрального органу виконавчої влади, якоїсь агенції чи комітету. А Міністерство культури, я думаю, що найближчим часом буде знайдено очільника, який посилить і цей напрямок. Хоча ми всі чудово розуміємо, що в умовах війни охочих займатися сферою культури не так багато, тому що весь державний бюджет, як я вже говорив, йде на сектор безпеки і оборони, а міністр, який не матиме достатніх фінансових ресурсів для того, щоб демонструвати ефективність своєї діяльності, ну це, знаєте, не, не дуже гарні перспективи для будь-якої людини, яка буде очільником такого міністерства. Тому я сподіваюся, що це все відбудеться в дуже короткостроковій перспективі, а які я очікую перші кроки. Все-таки хотілося б, щоб Кабінет міністрів України, незважаючи на стан війни, запропонував для Верховної Ради України, як вимагає і Конституція, і закон про Кабінет міністрів України, якусь хоча б тезову програму своїх дій, де ми бачили би, що намагається досягнути новий склад Кабінету міністрів України, які стоять цілі перед прем'єр-міністром України, перед конкретними міністрами. Я думаю, що ну, вже, скажімо так, не буду розкривати деталі, але вже йде певна підготовча робота на рівні керівництва комітетів і керівництва міністерств для того, щоб сформувати ту стратегічну ціль, яку буде досягати Кабінет міністрів України. Я думаю, що це буде презентовано, ми всі цього очікуємо.
Це буде презентовано у Верховній Раді, так?
Ну, це має бути презентовано відповідно до Конституції та закону України, безперечно, в Верховній Раді.
Не можу не торкнутися теми мобілізації цього процесу, він дуже важливий для нашої країни, ми всі це розуміємо. Остання новела цього процесу – це контракт шістдесят плюс, якщо можна, трохи розкажіть про це.
Ну, по-перше, я вже вашим колегам рекомендую питання, які стосуються мобілізації, процесів мобілізації, адресувати тим, хто цим питанням безпосередньо займається. Це командування сухопутних військ і, ну, як формує політику Міністерства оборони, тому бажано адресувати питання до них. Верховна Рада України робить все, що стосується законодавчого регулювання, удосконалення законодавства. І те питання, яке ви задали щодо можливості залучення на контрактну основу громадян України, які вже вийшли за межі, скажімо так, віку, коли вони можуть служити в Збройних силах, тобто кому більше шістдесяти років, ми ухвалили відповідну законодавчу зміну і дозволили громадянам України з достатньо такій суровій процедурній формі укладати контракти для того, щоб не було зловживань, для того, щоб не всі, хто хоче мати якісь там преференції, пішли служити після шістдесяти. Насамперед мова йде про унікальних фахівців, яких потребує сектор безпеки і оборони. Можу сказати, як той, хто був дотичний до деяких процесів, що ті події, про які потім писали і українські, і закордонні засоби масової інформації, що це вперше в історії було зроблено Збройними силами України чи іншими складовими сектору безпеки, окремі з таких подій відбувалися в тому числі за участю громадян, яким за шістдесят, тому що є унікальні зразки радянського озброєння, які можна використовувати, але фахівців, в зв'язку з тим, що це озброєння не застосовувалося протягом останніх там десяти-двадцяти років, фахівців не нових фахівців немає. І тому є лише ті громадяни України, військовослужбовці, офіцери насамперед колишні, які мають досвід управління такими зразками озброєння, вони на сьогоднішній день можуть укласти контракт і служити, тому що виникала парадоксальна ситуація, коли, скажімо так, той, той приклад, який я вам навожу, коли два офіцера, один з них шістдесят, і він вже офіцер у відставці, інший діючий офіцер, виконували ту саму роботу, один отримував відповідно до всіх нормативів там більше ста тисяч гривень, більше там ну, майже до двохсот, а інший отримує там тридцять тисяч як певна така цивільна посадова особа, яка виконує якісь функції. Хоча одна й та сама робота виконувалася, одне й те саме бойове завдання виконувалося обома. Тому я думаю, це буде обмежена кількість громадян України віком від шістдесяти років, тільки тих, кого точно потребуватиме сектор безпеки і оборони, і рішення будуть ухвалюватися на самому високому рівні, тобто це на рівні командування Збройних сил України.
Насправді, мені здається, це дуже важливе питання, тому що ми бачимо в соцмережах вже обговорення про обов'язкову мобілізацію шістдесят плюс. Люди.
Це ніякої обов'язкової мобілізації громадян України, яким вже виповнилося шістдесят років, бути не може.
І
шістдесят років означає, що людина знімається з військового обліку, перестає бути військовозобов'язаним, і лише за її добровільною згодою, лише на контрактній основі вона може продовжити службу, якщо цього будуть потребувати наші Збройні сили чи інші складові сектору безпеки і оборони. Ніякої примусової мобілізації бути, в принципі, не може, тому що це вже суперечить закону про військовий обов'язок і військову службу.
Хто приймає рішення в цьому випадку, коли приймається рішення заключити такий контракт з людиною шістдесят плюс?
Це було одне з найбільш складних питань, коли ми обговорювали законопроект на рівні нашого комітету. Представники Міністерства оборони, представники Збройних сил опасалися, що якщо ми не передбачимо якихось таких достатньо чітких і достатньо на високому рівні процедур, то можуть мати зловживання, можуть люди прийти, наприклад, для того, щоб отримати статус, отримати надбавку до пенсії і так далі. Тому це рішення буде приймати, як я вже сказав, на рівні командування Збройних сил України, на рівні головнокомандувача, Генерального штабу і командувачів родів і видів військ. І це буде мінімізувати будь-які, ну, не, не допускати, скажімо так, я переконаний, будь-яких зловживань в цій сфері.
Ще одна новела, про яку я вас не можу не спитати, це мобільні Т Ц К. Чи можливо, чи поясните ви цю історію?
Я з точки зору нормативно-правового забезпечення, з точки зору законодавчого забезпечення проблем не бачу, тому що в законі не передбачено, що територіальні центри комплектування соціальної підтримки мають перебувати в чітко визначених місцях, ураховуючи ті цілеспрямовані удари Російської Федерації, які вона протягом останнього місяця практикує по території Т Ц К С П, і це є однією з таких складових її гібридної війни, вона намагається залякати громадян, що на території Т Ц К С П буде небезпечно і так далі. Я думаю, що мобільні Т Ц К на рівні підзаконних нормативно-правових актів, які можуть бути ухвалені або Кабінетом міністрів України, або навіть командуванням Збройних сил, вони мають право на існування, тим більше, як ми прийняли закон у двадцять третьому році про посилення мобілізації, фактично ми виконали всі вимоги і діджиталізація, перенесення всіх цих питань в цифровий режим, воно суттєво полегшує в тому числі діяльність мобільних Т Ц К, а сучасні технології дозволяють забезпечити і комп'ютерним зв'язком, і доступом до баз, тому я в цьому проблем не бачу, але це рішення командування, Верховна Рада до цього ніякого відношення не має, тому що від неї це питання не залежить.
Ви сказали про діджиталізацію. В мене є питання щодо цього процесу. Наскільки, на вашу думку, він досить так динамічно розвивається і успішно?
Ну, президент, я тут буду адресувати до слів президента, як Верховного головнокомандувача, він сказав, що на сьогоднішній день ми проводимо мобілізацію відповідно до тих планів, які має Генеральний штаб, Збройні командування Збройних сил України, тобто мобілізується там біля тридцяти, до тридцяти тисяч чоловік щомісяця, тому процеси йдуть, процес достатньо інтенсивно розвиваються все-таки наші рекрутингові мережі, і рекрутинг, скажімо так, суттєво збільшується в цій загальній частині тих громадян України, які вступають на військову службу. Раніше це було там до п'яти відсотків, зараз вже там більше десяти, і воно постійно збільшується. Тому я думаю, що усі ці механізми, які ми дозволили запроваджувати через закон, вони дають свій результат, і я думаю, що е, мобілізація відбувається, скажімо так, можливо, не зовсім так, як би цього хотіли Збройні Сили України і громадяни України, але е, в такій війні, яка триває три з половиною роки, жодна країна сучасного світу за останні там майже сто років не перебувала. Тому е, ми маємо виходити з реалій, і, на превеликий жаль, не завжди все відбувається так, як би хотілося, але я думаю, що поступово ми прийдемо до того, до тої моделі, яка буде задовольняти і громадян, і військове командування.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, у вас є така можливість їх поставити. Прошу, якщо є, мікрофон.
Uh, Taiwan C N A.
Тайвань Сі Ен Ен. І мене цікавить, що ви думаєте з приводу оцієї мега угоди щодо дронів із Сполученими Штатами. Чи є у вас є якісь думки з цього приводу? Це перше питання, дякую.
Протягом цих років війни продемонструвала дуже багато позитивних досягнень, які є унікальними, в тому числі і в, в рамках світового військово-промислового комплексу. Я хочу нагадати, що Україна почала використовувати перші еф пі ві-дрони. Україна на сьогоднішній день має дуже широку лінійку і сухопутних, і повітряних, і морських безпілотних систем, які дуже цікаві для багатьох країн світу, і в тому числі Сполучені Штати Америки, розуміючи, що ця, цей напрямок він буде лише посилюватися, вони викликали свою зацікавленість. Я думаю, що дочекаємося вже формалізації всіх цих досягнених домовленостей. Ми побачимо, що це дуже такий гарний трек, який може призвести до посилення співпраці між Україною і Сполученими Штатами і між Україною і нашими західними партнерами, тому що багато тих зразків озброєння, які зараз Україна в інноваційному плані розробляє, вони ну, дуже цікаві, є дуже цікавими для багатьох країн світу з точки зору посилення їхніх власних оборонних спроможностей.
Do we have a
Чи є, чи є у вас більше деталей щодо цієї угоди, коли вона буде укладена?
В даному випадку поділитися з вами, тому що я не є дотичний до укладання цієї угоди, це на рівні виконавчої влади, на рівні Міністерства оборони, тому краще адресувати питання для представників Міністерства оборони.
Do you have a second question?
um,
Отже, Україна пропонувала зустрітися з представниками Росії цієї, цього тижня, і росіяни сказали, що вони будуть дотримуватися своєї попередньої позиції. Що ви можете, як ви можете прокоментувати, якщо ця, ця е, зустріч не відбудеться, яка буде динаміка, який буде розвиток? Дякую.
Я думаю, що сам процес зустрічей, які були започатковані між Україною і Російською Федерацією, незважаючи на те, що ми перебуваємо в стані війни, він вже має достатньо гарні позитивні результати в плані повернення наших військовополонених, обміну військовополонених, обміну тілами загиблих, на превеликий жаль. І вже це дозволяє говорити про те, що такі зустрічі варто продовжувати для того, щоб хоча б на такому рівні ситуативному вирішувати такі важливі питання.
Що стосується позиції Російської Федерації, то представниками, устами представників путінського режиму ми чуємо і розуміємо, що вони мають чітке бачення і чітке, чіткі наміри досягнути такі цілі, які вони перед собою поставили, а це знищення України як держави, знищення українського народу. Я думаю, що, знаєте, те, що вони декларують, і те, що відбувається насправді, це абсолютно різні речі. За три з половиною роки війни Росія не змогла продемонструвати не то, що якихось стратегічних, навіть, можна сказати, оперативних успіхів в неї особливих не було, на відміну від України. І я думаю, що консолідація зусиль наших західних партнерів, зміна позиції Сполучених Штатів Америки, які вже дуже так різко висловлюються з приводу позиції Росії, розуміючи, що саме Росія не хоче припиняти війну, саме Росія не, не має жодного наміру до припинення кровопролиття, і Україна і устами президента, і устами наших представників завжди заявляла про готовність до негайного припинення вогню і до переходу в якийсь дипломатичний напрямок урегулювання цієї війни, але Росія до цього не готова. Тому я думаю, лише спільне посилення санкційного тиску, спільне посилення допомоги Україні щодо надання необхідних зразків озброєння, в тому числі далекобійних, вони зможуть змінити ситуацію на полі бою і змінити риторику Російської Федерації. Я думаю, що навіть ситуація останніх кількох, ну, останнього тижня, десь десяти днів, коли в Росії спостерігається колапс в повітряному сполученні, це є також одним із таких гарних сигналів, що може очікувати Росію, якщо ми отримаємо більш сучасні, більш далекобійні зразки озброєння. Тому будемо, я сподіватися будемо, що наші партнери нам нададуть те, що може бути дуже болячим, болісним для Укра... для Російської Федерації. Ми це будемо використовувати, і лише так Росія може змінити своє розуміння, як необхідно швидко закінчити цю війну. Тому що війна – це не тільки те, що відбувається на території України, але це і те, що відбувається на території Росії. І чим більше громадяни Росії будуть відчувати, що в них іде війна на їхній території, тим більше, я думаю, вони будуть тиснути на владу, а влада буде розуміти, що в один прекрасний момент можуть початися в Росії, я переконаний, вони почнуться незворотні процеси, які призведуть до зміни режиму.
Uh, one, one more question. I
Будь ласка, ще одне питання. Хочу спитати вас. З... З... Зеленський сказав, що Сі Цзіньпін, голова Комуністичної партії Китаю, має зустрітися з Зеленським. І ми знаємо, що багато російських дронів виготовляється з російських запчастин.
Нещодавно в Україні було схоплено двох шпіонів, які намагалися передавати ракетні технології України китайським військовим. Та також були китайські громадяни взяті в полон на лінії розмежування. Як це взагалі вкладається у цю концепцію, що Китай може стати якимось миротворцем у цьому процесі, на вашу думку?
Ну, я думаю, що у Китаю завжди були, є і будуть свої власні стратегічні інтереси, і вони розглядають Росію лише як один із е, пазлів, який дозволяє досягнути їм своїх власних інтересів. Тобто я не вважаю, що Китай є якимось союзником Російської Федерації. Китай відіграє свою власну, е, е, намагається досягнути своїх власних цілей і відіграє свою власну місію, скажімо так, в глобальному світі. Тому як тільки Пекін відчує, що санкційний тиск, а сьогодні, до речі, вже ми відчу... маємо сигнали з боку Китаю про те, що вони не задоволені застосуванням Європейським Союзом санкцій по відношенню до тих підприємств, які працюють з Російською Федерацією, які допомагають їм. Як тільки це буде, знаєте, також достатньо болі... болісним для Китая, хоча це не, не, прямо, не напряму, а, скажімо так, опосередковано через взаємодію з Російською Федерацією це застосовується, але будь-які економічні негаразди, будь-які економічні е, е, втрати Китаю, вони будуть неминуче призводити до зміни їхнього погляду на цю війну. І я тут повністю погоджуюсь, якби Китай, скажімо так, сказав своє вагоме слово з приводу припинення війни, то це значно суттєвіше вплинуло б на позицію Росії в перегляді своїх цілей, і це призвело б до того, що і Росія розуміла б, що війну потрібно припиняти.
Дякую вам за питання. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами був Федір Веніславський, народний депутат України. Дякую, залишайтеся з нами. Слава Україні!